Бродівчани підтримали військовослужбовців на сході України бронежилетами. Фактично за добу вдалося зібрати кошти та придбати за 2,5 тисячі майже 10 бронежилетів. І якраз поряд зі мною люди, які ініціювали цей збір коштів та придбання бронежилетів для наших українських військовослужбовців і, власне, самі реалізовували свою ініціативу. Це депутат Бродівської міської ради, приватний підприємець Андрій Чобіт та офіцер Бродівського військкомату, заступник голови Бродівської міської спілки офіцерів України Анатолій Проказюк. Отож, хлопці, розкажіть про саму ідею і як її було реалізовувати.
Я хотів би сказати, що на протязі початку антитерористичної операції, скажімо, постійно підтримую зв'язок з військовослужбовцями, які перебувають у нас у військових частинах, і, зокрема, в зоні АТО. Мається на увазі, постійно вони мені телефонують, я їм телефоную, тобто підтримуємо постійні контакти по мобільному телефону. І, звичайно, давно вже виникала така ідея, щоб безпосередньо зустрітися з тими людьми і щось зробити, звичайно, їм добре, з метою їх захисту, ну, зокрема, чи бронежилети закупити, і каски закупити, іншу, як говориться, інше майно, щоб вони себе почували впевнено в зоні виконання бойового завдання.
Ви підтримували з ними зв'язок. Що вони говорили конкретно? Справді не було бронежилетів, не було касок.
На превеликий жаль, на той час у спілкуванні завжди проходила думка, що недостатньо вони є захищені. Бронежилетів не вистачає, відповідно, тепловізорів не вистачає, проблема з радіозв'язком, тобто відсутні в багатьох частинах підрозділах радіостанції, зокрема, називалася радіостанція Р-105. І, звичайно, знаючи ті всі проблеми і вникаючи в ці проблеми, виникла ідея дійсно поїхати, купити. Ну і, звичайно, саме більше захищає людину – це бронежилет. Тому виникла така думка, що спочатку закупити бронежилет.
У кого виникла така думка? Це ви особисто, та? Ви перший то ініціювали?
Я вам скажу відверто, навіть якщо йдеш по місту Броди, спілкуєшся і зустрічаєшся з людьми, то, напевно, люди всі дивляться телевізор, читають засоби масової інформації, а там, як практично та болюча проблема бронежилети вийшла на перший план. І, звичайно, хотілося знайти тих людей або познайомитися з тими людьми, які би могли би цю думку реалізувати, тому що у мені одному реалізувати її практично не було, ну, не по силам. І мені приємно, що думку ту підхватив і підтримав це підполковник Кучкуда Леонід Миронович, військовий комісар Бродівського ОРВК.
І, звичайно, вже спільними зусиллями стали шукати тих людей, меценатів в нас в Бродах, в Бродівському районі, які могли би це, як говориться, реалізувати спільними зусиллями. І по старій дружбі, тому що постійно я спілкуюся з одною людиною, скажімо, ми спілкувалися часто, але, скажімо, не було такого, щоб нас, скажімо, об'єднувало ще таке питання, скажімо, в купівлі спорядження для військовослужбовців. Але тут думка виникла, я зустрівся знову таки, по старій дружбі зайшов до Андрія Дмитровича Чобота, ми сіли, я пам'ятаю зараз за столом, і почали думати, як цю думку реалізувати. Що мені приємно, що Андрій Дмитрович зразу відгукнувся і сам перший зразу зробив внесок. Каже: Анатолій Михайлович, я перший внесок роблю, зараз буду дзвонити, телефонувати, зустрічатися зі своїми друзями, однодумцями, які займаються, скажімо, підприємською діяльністю людьми, які мають певні кошти і, звичайно, хотіли би теж реалізувати оцей план в життя.
Зараз його запитаємо, як власне почалася ця реалізація.
Ну, так.
Вранці вівторок, як сказав Анатолій Михайлович, прийшов по старій дружбі, розказував свої проблеми, і телефон його розривався, бо і військові службовці дзвонять, і батьки, ну, рідні телефонують вже з частини і кажуть, що нема ніяких засобів захисту, ні касок, ні бронежилетів. І каже, що от вже з дня на день нас мають відправляти в зону бойових дій в АТО, і ми як без захисту, що ж нам робити? І Анатолій Михайлович по своїх зв'язках обдзвонював командирів, виходив на депутатів Верховної Ради місцевих наших. І всі запевняли його, що наші військовослужбовці, які будуть прямувати в АТО на блокпостах, це тобто в Донецькій області, їх там будуть зустрічати, вручати бронежилети, каски. І я так запитую Анатолія Михайловича, ви каже, військова людина, от ви вірите в це, що там можуть щось видати на блокпосту? Там що, рефрижератори стоять з бронежилетами, і хто приїжджає, то кожному дають, бо ти їдеш в АТО. Звичайно, то нісенітниця. Таке, щоб людей відправити, а там вже як буде. Так само вже так і сталося, бо вже декількох якраз на ту пору, коли ми почали збирати, вже відправили бойові дії, а вони дзвонять і кажуть, що нам ніхто ні на яких блокпостах не дав. Тому я ж зразу ж, поки А ми сиділи в інтернеті, знайшов фірму, зізвонилися з ними, вислали нам сертифікати якості, бо зараз така проблема, що підробляють бронежилети і акти обстрілів нам надали. І фірма сама знаходиться в Запоріжжі. Питання постало у вісьмох бронежилетах. Я ж сів на телефон і буквально за годину обдзвонив знайомим підприємцям і директорам підприємств. І жоден мені не відмовив. Сказали, що нема проблем, Андрій, ти там, я записував, хто скільки дасть. І ми зібрали суму вже на ранок середи з 17 710 гривень. Якраз нам вистачило на бронежилети.
За яку суму вдалося придбати і який рівень захисту у бронежилеті?
У бронежилетах рівень захисту четвертий. Нам надали акт обстрілів і сертифікат, що вони відтримують пострілів АКМ і СВД. АКМ з 10 метрів, а СВД з 30 метрів. Це снайперська гвинтівка. Так що ціна 2000 гривень за одну штуку.
Ціна?
І це вийшло 16 тисяч. В цей же ж день Анатолій Михайлович, ще навіть не підозріваючи, я йому тільки задзвонив, сказав, що я вже беру квитки. Взяли ми йому квитки, бо сума також, щоб у нас далека дорога і потрібно ж людям вручити, це ж наші бійці. Куди ж відправити, ми також не знаємо. А це треба було на Миколаїв їхати, на Широкий Лан. Тому <laughs> Анатолій Михайлович і ще солдату, який проходить службу у військкоматі, придбали квиточки і вже в третій годині дня в середу відправили в Запоріжжя.
Угу. Розкажіть, це ви двоє усі 8 бронежилетів везли самі, особисто туди, у зону АТО. Скільки ж важили бронежилети?
Ну, значить, по-перше, я був приємно вражений швидким дзвінком від Андрія Дмитровича. Я був дійсно шокований, що за такий короткий час була зібрана велика сума грошей. Тому, звичайно, користуючись нагодою, хотів би, щоб ви завдяки телебаченню обов'язково озвучили кожне прізвище кожної людини, яка відгукнулася і небайдуже поставилася до цього дуже важливого питання і коштами сприяли, що ми дійсно закупили оці 8 бронежилетів для наших хлопців-земляків. Це перше питання. Друге питання виникло, яким чином буде вести, хто буде ще мені допомагати в цій справі. Ну, тут зразу скажу, знайшлася одна людина, теж військовослужбовець Бродівського нашого ОРВК, Роман Горбатюк, сам з Лишнева, зразу викликався мені допомагати. І ось вийшло, що подорожував я, як говориться, не один, а от нас було двоє, така весела компанія. От. Саме цікаво, що наш шлях проляг зразу не з Красного, в Красне нас відвіз ще Андрій Дмитрович, а виходить, з Красного ми їхали не просто в Миколаїв, а через Запоріжжя, оскільки фірма, оця, що виготовляє ці бронежилети, і, до речі, вже, як говориться, не один бронежилет уже в Збройних силах і пройшов випробування. Тому, звичайно, саме туди ми направили Запоріжжя, а потім вже Запоріжжя Миколаїв.
Тож як везли оце скільки?
Скажу, дорога туди була далекою, але оскільки знаєш, усвідомлюєш, що ти робиш хорошу справу, то, звичайно, нам в дорозі це допомагало, була підтримка. Коли ми прибули в Запоріжжя, а хочеться зауважити, що оскільки ми їхали весь час, то тримали зв'язок з нашими хлопцями, які в АТО, раз, і плюс Андрій Дмитрович теж постійно телефонував, тому що він в той час коректував дії і тих людей, які мали бронежилети привезти, тобто з фірми.
Не було перешкод, не було зайвих питань.
Скажу відверто зразу, що ні одної перешкоди на своєму шляху ми не зустрічали, навпаки, люди, які деякі догадувались, що ми, бо ми це не озвучували, щоб всі нас чули і бачили. От, а хтось догадувався, то нам приємно були вражені, і говориться, щасливої дороги бажали, і навіть бронежилети деякі допомагали піднести, такий теж був варіант.
Все ж таки, ще раз нагадаю запитання, скільки ж ваги тої, та?
Один бронежилет 8 кілограм, помножте 8 на 8, 64 кілограми, два таких мішка, один, звичайно, Рома Горбатюк, ніс, другий я, ну а люди, хто бачили, то дехто, хто бажав, то міг, як говориться, теж трошки нам допомогти. І коли ми приїхали вже безпосередньо в Запоріжжя, то там у нас вже на автовокзалі, ми приїхали на ЖД вокзал, переїхали відповідно на автовокзал, тому що ми мали буквально через 3 години вже їхати в Миколаїв, а там ще з Миколаєва до Широкого Лану 30 кілометрів. То зразу нас очікував представник, заступник директора цієї фірми Запорізької Галенза Вадим Васильович. Галенза Вадим Васильович, він представився. Я зразу, щоб ще раз переконатися, що фірма дійсно реальна і нема ніяких підлогів, скажу, якщо ми десь колись будемо вас називати прізвище або давати ваші дані, то нічого, ні, будь ласка, з радістю, тобто всі координати свої він видав, плюс показав сертифікати, про які ще до поїздки нашої наголошував. Андрій каже, будьте уважні, дивіться, щоб сертифікати, подивіться тоді. Ну, завдяки пильності Романа Горбатюка, бо він уважно переглянув кожну пластину, кожний бронежилет. Ще мені підказував Анатолій Михайлович, подивіться тут, що записано, що не записано, сертифікат. Одним словом, отримавши ті бронежилети від Вадима Васильовича Галензи, ми Звичайно, через 3 години знову в дорогу, на цей раз з Запоріжжя, з автовокзалу до Миколаєва. 10 годин в дорозі. Давно так не доводилось їхати в автобусі в такий далекий. Саме найбільше то їздив на Майдан до Києва, то сама далека дорога моя була. Тепер ще далі. Ну, але, скажімо, незважаючи, що трошки, ну, як говориться, що давно не був в такій дорозі, але думаючи про те, що треба доїхати, довести, це думка.
Угу. Як оцей дарунок сприйняли, ви передали?
Ага, да.
Як? Угу.
От, да, приїхали ми в Миколаїв, звичайно, потім буквально через 3 години ми вже їхали в Широкий Лан. Дорога була не важкою, ми приїхали. Саме цікаве, що деякі хлопці вже поїхали. Поїхали в нас в АТО, тому всіх, звичайно, 8 чоловік ми не зуміли застати. Але кого застали, то ті сприйняли схвально, дуже були раді. Єдине, що довго нам не вдалося поспілкуватися, ми зуміли трошки триваліший час з ними поспілкуватися, але оскільки вони готували техніку, яка мала відбути, ну, на блокпости і вже безпосередньо ближче до кордонів з Донецькою, Луганською областю, то у нас буквально на спілкування було півгодини. За півгодини. Але за півгодини вдалося узнати їхні настрої.
Ну, які настрої?
Настрої, скажімо, ну, коли привозиш, звичайно, якийсь подарунок, будемо вважати, ну, можливо, важко назвати подарунком бронежилет. Звичайно, подарунок має бути іншого гатунку, але коли привозиш ти засіб захисту, то, звичайно, він сприймається, скажімо, задоволенням. Тим більше, що коли ми приїхали, то після нас ще приїхав один голова сільської ради з Волині, який сам особисто об'їжджає всіх своїх хлопців, які, скажімо, з тої сільської ради живуть там безпосередньо, ну, в селах сільської ради. І він возив і особисто розвозив кожному два бронежилети. Він приїхав, став, а ще два бронежилети терміново мав відбути. Тобто, вийшло, ми не одинокі, ще він нам компанію, зустрілися з керівництвом частини, от, зокрема, з офіцером речової служби, заступником командира частини. І так вийшло, що хлопці деякі, які вже відбули в АТО, виникла проблема, яким чином їм доставляти ці бронежилети. Ось. Получилося, що 3 чоловіка практично отримали бронежилети на місце, а ще 5 треба було відправити в зону АТО. Ну і тут спільними зусиллями придумали, як це зробити. Взяли на бронежилети, написали назву, скотчем так обвернули цей бронежилет, написали Бродин, прізвище ім'я по батькові військовослужбовця нашого, його мобільний телефон і підрозділ. І нас запевнили командир бригади, що ці бронежилети, які не доставлені, ну ще хлопці, то обов'язково будуть доставлені. На сьогоднішній день 7 чоловік вже з бронежилетами та наші бродівські військовослужбовці рішаємо от в спішному порядку, можливо, сьогодні-завтра вирішиться питання, яким чином ще доставити один бронежилет нашому відважному козаку, який зараз знаходиться в Маріуполі.
Це наші бродівські військовослужбовці. Угу.
В 2 кілометрах блокпост від аеропорта Маріуполь. От зараз ми цією проблемою, говориться, працюємо яким чином. Зв'язок у нас з командирами частини полігону «Широкий лан» є. Тобто буду ще нині телефонувати. Можливо, в цей час, поки я з вами розмовляю, можливо, цей наш товариш вже із бронежилетом. Ось так.
Скажіть, це одноденна акція така, чи ви продовжувати будете підтримувати українську армію?
Знаєте, з самого початку, коли я особисто зустрівся з Андрієм Дмитровичем, поділився цією проблемою, яка виникла, то я зразу зрозумів по тому, як це сприйняв Андрій Дмитрович, а потім вже зрозумів, що його товариші, до яких він телефонував, що ця акція не має бути одноразовою, ця акція має носити такий характер постійний. У нас, навіть, чесно кажучи, вже зараз є така думка створити певний штаб, куди би війшли певні люди, скажімо, з досвідом, скажімо, з числа підприємців, з числа, може, громадськості, скажімо, які мають таку активну життєву позицію, які не бояться відстані, раз, і які можуть, скажімо, реальними своїми практичними кроками цю ідею нашу реалізовувати. Чому? Чому? Тому що зараз знову до нас, зразу відкрию маленький секрет, можливо, Дмитро Дмитрович про цей секрет більше розкаже. От, є один підприємець, який буквально сам особисто зголосився, має кошти і готовий ці кошти реалізувати на те, щоб знову-таки військовослужбовців, які були призвані частковою мобілізацією з нашого Бродівського району, їх спорядженням, як сказати, забезпечити. Так він і сказав, наголосив, що готовий одягнути наших військовослужбовців-земляків, починаючи від каски з голови і завершуючи шкарпетками. Тобто каска, бронежилет, відповідно наколінники, там берці, ну і форма одягу. От.
Що ж, про це ми будемо розказувати у наших наступних передачах. А сьогодні дякуємо вам від усіх бродівчан за цю ініціативу і за вашу активну життєву позицію.